Шановний Олександре Єгоровичу, я від чистого серця вітаю вас із солідним і поважним ювілеєм. І, по-перше, хочу побажати вам міцного, міцного здоров'я. І згадуючи вас, я згадую наші зустрічі, наші лекції, наші розмови. І мене завжди вражало те, як ви, дуже добре знаючи п'єсу, ну, наприклад, шекспірівську п'єсу, можете прийти на виставу і розбирати її, створюючи рецензію, розбирати її саме з позиції глядача. От. В своїй роботі я завжди після наших лекцій, я коли поділяю згідно режисерської експлікації персонажів на два табори, я завжди шукаю перебіжчика між ними. Окремо хочу сказати стосовно роботи режисера з драматургом. Я коли вчився, я навіть не уявляв собі, наскільки це важливо. Тому що справді зараз створюючи вистави, доводиться доволі часто переписувати окремі сцени для підсилення матеріалу. І коли я займаюся такою роботою, я розумію, що мені треба створити цукерку, про яку ви казали. Але завжди пам'ятаю, з чого ця цукерка зроблена. І також в своїй роботі я дуже часто наводжу один приклад з вашої акторської кар'єри. Це стосовно вистави «Кіт у чоботях», в якій ви грали. Я завжди пояснюю акторам, наскільки важливо в виставі втримати баланс сил між протагоністом і антагоністом. От. І завжди пригадую сцену з «Кота в чоботях», про яку ви розповідали, де ви грали людожера. От. І кажу, ну не може бути так, щоб діти людожеру кричали: «Не обертайся на мишку, він тебе з'їсть». От. Ну, а потім я ще якось знайшов фотографію з цієї вистави і зрозумів, чому так було. От. Тож сьогодні я бажаю вам, окрім міцного здоров'я, щоб таїна театру, таїна мистецтва театру, вона завжди була з вами. Щоб театр у всій своїй різноманітності, який би він там не був, нехай він хоч іноді вас по-справжньому дивує. Дивує як глядача. З ювілеєм і усього найкращого.